Вісім апаратів штучної вентиляції легень доставили до Черкас. Технічне підсилення місто отримало завдяки співпраці благодійників з італійськими партнерами. Загальна вартість обладнання – одинадцять мільйонів гривень.
Ми співпрацювали з нашим міським департаментом охорони здоров'я, виявили реальну потребу, сформували заявки і згідно цих заявок отримали ці ШВЛи. Воно підібране, ну, точково за потреби, наприклад, окрема модель для пологового, інша там для дитячої, тобто за потреби саме конкретних лікувальних закладів.
Нові прилади отримали п'ять черкаських медзакладів. Випадки, у яких потрібен Ш В Л, різноманітні. Це й важка форма коронавірусу, поранення легень, реанімація новонародженого.
Це надзвичайно важливо для відділення інтенсивної терапії, в якому завжди є пацієнти, ті, які потребують саме підтримки і кисневої підтримки, і підтримки виконання всіх лікувальних процедур.
Для надання медичної допомоги новонародженим, які мають певні розлади. Даний апарат допомагає відновлювати і покращувати дихальні процеси, тобто життєзабезпечення новонароджених.
В першу чергу мені хотілося б висловити вдячність цьому фонду, особисто Інні Бандурі, яка опікувалася цим проектом, і це дійсно дуже велике підсилення для комунальних закладів. Ми, в свою чергу, завжди готові допомагати і допомагаємо в додаткові комунікації між закладами.